Американо-український благодійний фонд «Разом для України» передав чергову партію гуманітарної допомоги для Центральної міської клінічної лікарні.
Вони нам привезли медичні вироби, медикаменти там на значну суму коштів. Якщо взяти взагалі всю допомогу, яку ми вже отримали, яку отримаємо сьогодні, то це більше 2,5 мільйонів гривень.
Із медичними закладами Сум, говорить директорка фонду, співпрацюють з початку повномасштабного вторгнення.
І ми шукаємо ті, кому це може бути найбільш корисним в їхній роботі. Коли ми розуміємо, що лікарня прекрасно працює, в неї є фахівці, але бракує якогось обладнання, тоді ми можемо специфічно під певні медичні заклади і запити здійснювати певну закупівлю або пошук потрібного медичного обладнання або медикаментів.
За майже 2 роки, розповідає директорка фонду, для медичних закладів Сумської області вдалося залучити допомогу на загальну суму майже 24 мільйони гривень.
Привозимо і обладнання, і медицину, і якісь розхідники. Ми проводимо навчання, підвищення кваліфікацій. Ми допомагаємо обмінюватися досвідом. В нас є чудовий проект Copilot, де ми привозимо в основному це американські хірурги, пластичні, нейрохірурги, лор-хірурги, які допомагають нашим захисникам і цивільним, які постраждали від цієї війни.
Для нас це суттєво, оскільки медикаменти ніколи не бувають лишніми. І також обладнання для нашої лікарні важливе, так як ми маємо різні напрямки роботи, і, безумовно, кожна допомога для нас дуже цінна.
Новини СТС.